Доброго дня всім. Сьогодні проводжу перше просапування квасолі. Тут же такі в мене є сходи. Сьогодні у нас двадцять четверте травня. Маємо такі сходи квасолі. Цей радок. Остатній радок. Звідти і по той дручок дванадцять радочків у нас є. Ластівка. Вона мала такий вигляд, зараз покажу, яка вона рабенька була. Отакі вона мала. Хоче фокусуватися. Була вона така рабенька з червоним. А тут далі, от є та сама ластівка знову. Яка вона була рабенька. Там на відео було, як я сіяв. А тут далі солдатик. І після, після цього дручка звідси теж далі солдатик. Бо думав, мого не вистачить мені поля. Вона так собі посходила, можна сказати, десь відсотків до, до п'ятдесяти. Проходжу таким апаратом. Тут коса, а тут такий коток, і ходжу на один, на одне міжряддя два рази проходжу під одним і під другим, потім близенько кущами. Тут така травка трохи, і там де-не-де є, є ще й берізка і всяка така хлопчака. Так що, Богу дякувати, що вона вже зійшла. Але дай би дощу, то було б ще більші сходи. Вона мала би зійти приблизно отак. Одна, одна коло другої. Одна за другою близенько, раденько, бо я їх густо сіяв. А посходила вона не дуже, де-не-де. Пробував вигрібати, там ще вона всередині навіть не достала вологи нічого, ще вона, ще вона сидить. Але ж перші сходи вже є, і хопта лізе, мушу її пробувати просапувати. Тож буду пробувати далі бігати, бо радочків є тридцять штук, а бігати є майже за сто метрів і треба шістдесят разів пройти. То трохи є що робити. Апарат працює бездоганно, мало бере пального. От, таким чином я його проходжу біля одного радочка, а потім другою стороною біля другого радочка назад йду. Воно тут все ідеально просапується, все ідеально висапується. Поки вона ще молоденька, ця хопта на стадії ниточки, то її, думаю, просапати. Отаке. Добре тоді. Буду пробувати гризти далі.